Вітаю, друзі! Сьогоднішні новини мене відверто не тішать. Спочатку з'ясовується, що є величезні схеми, на фоні яких закупівля барабанів для укриттів – це взагалі якась така дрібниця, ці барабани. Потім Байден робить заяву про те, що використання тактичної зброї проти України і досі актуально, але я не бачу реакції. Потім з'являється інформація про те, що українського дипломата затримали в Швейцарії. Потім з'являється... В общем, та інформація, яка сьогодні з'являється, мене налаштовує не на дуже позитивні новини. Але єдине, що позитивне це є, це Збройні Сили України, які і далі звільняють нашу територію, нищать окупантів і наближають перемогу. І особливо радує це те, що мотивація наших хлопців та дівчат неймовірна. Спілкуючись кожен день з ними, я переконуюсь, вони вірять в свої сили, вони знають, що можуть перемогти ворогів, і вони це зроблять. Тому об'єднуємось, допомагаємо ЗСУ, віримо в ЗСУ та Залужного і пам'ятаємо, що нам всім потрібно лише одне – об'єднуватись в ім'я перемоги. Але сьогодні ми будемо говорити саме про ті питання, які нас не тільки об'єднують, але і турбують, тому що проблеми не треба замовчувати. Про них треба казати і більше не повторювати. Саме про це ми будемо говорити сьогодні з депутатом 9-го скликання Володимиром Ар'євим. Нема чого додати, погоджуюсь на 100%. І ще головне в цьому пам'ятати, що окрім нас самих, нас ніхто не захистить. Тому ми повинні захищати себе і на фронті, і на дипломатичному фронті, і на інформаційному фронті, але це треба робити, а не чекати, що хтось зробить це за нас. І якщо нас
Так, нам допоможуть, але без своїх дій нічого не вийде.
ініціатива повинна йти від нас. Ти знаєш, ініціатива, коли йде від нас, це непогано, але коли з'являються новини, де якась незрозуміла ініціатива від наших дипломатів йде, то в мене з'являється запитання. Ну, у Швейцарії затримано українського дипломата. Що ж так зробив той дипломат, що за ініціатива, що його затримали? З'ясувалося, що затримували при спробі проведення фінансових операцій по депозитних рахунках колишнього Credit Suisse, нині він знаходиться під контролем UBS Group AG, на який накладений фінансовий моніторинг Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Затримали громадянина України, який потім, з'ясувалося, був дипломатом українським, і його передали нашому посольству. З'явилося запитання, а кого ж це там затримали? Швейцарія. В нашому посольстві працює 5 людей, враховуючи Венедіктову і водія.
Я ставлю на водія. Це саме він пішов і намагався зняти гроші з депозиту. Але що ж це за гроші такі цікаві, і звідки вони на депозиту, і хто ж та людина все ж таки, ну якщо не жартувати, хто ж та людина і як це може вплинути на українську дипломатію?
Ну, загалом українська дипломатія в деяких країнах очолюється вельми сумнівними людьми щодо їхньої професійності в плані дипломатичної діяльності, і колишня генеральна прокурорка Венедиктова, чи колишній заступник міністра, чи колишній міністр оборони Таран, який повністю в 20-му і 21-му роках провалив підготовку до повномасштабного вторгнення і за це був покараний посадою посла в Словенії. Або я вже не пам'ятаю, як прізвище сексологині у Болгарії, яку вже збирались, обіцяли відкликати, але от щось видно, лист, який був посланий з голубом, десь загубився разом із голубом про відкликання посла з Болгарії. Ну, так само і я в Швейцарії, я розумію, що цей інцидент не буде висвітлений ні в засобах масової інформації в швейцарських, і йому затримати людину із дипломатичним статусом неможливо. Але щось мені підказує, що знімати гроші з депозитного рахунку в банку Credit Suisse водій просто, ну, якби за своїм доходом би не міг, тому що йому би просто не відкрили там рахунок. Там є в певних фінансових установах треба мати певні початкові внески. І я не думаю, що в список цих осіб, які достатньо мають бути заможними, входить водій посольства. Я думаю, що треба спитати буде про цю історію у пані посла Венедиктової. Ну, вона ж точно має бути в курсі, хто там у них що і як робив. Ну, я не знаю, чи вони щось скажуть в даному разі чи ні, але я можу сказати одне. Ця історія, навіть якщо вона от там була якась відома особа, ну, може там взагалі хтось інший приїхав з дипломатичним статусом. Ми ж не можемо знати, може тут же з дипломатичними паспортами слуги по всій Європі їздять, це опозицію нікуди не випускають за кордон.
І тому ми просто зараз не знаємо, але через певний час, я думаю, що витік інформації буде, тим більше, що роздратування рівнем корупції в українській владі на Заході вже спостерігається дуже і дуже серйозно. Наприклад, і ця остання стаття про збройні закупівлі в Нью-Йорк Таймс, я впевнений, що це не остання стаття, да, а лише перша із серії, яка буде щодо розслідувань в цій галузі. Стаття в Guardian, де фактично напряму вже говорять про те, що корупція це вона буде заважати і вірі в фінансуванні відбудови України і так далі. Тобто, насправді, поки на Заході розуміють, що підтримка України в плані військової, військово-технічної, гуманітарної допомоги, вона зараз пріоритетна. Але я вже просто, ну, це неозброєним оком, фактично мені напряму говорять, що корупцію влади всі бачать, і вона дратує чим далі, тим більше. І пропетляти ні у Єрмака, ні у Зеленського, ні у Стефанчука, ні в кого не вийде. Тому що в Україну зараз вклали стільки грошей, що просто сказати, а, хлопці, ну, як ви там прості корупціонери там на Борисполі 56 мільйонів там бахнули, там на якомусь там бігових доріжках, на матах в укриття, да, там, чи 3 мільйони гривень дали на розробку кулінарного шоу на каналі Freedom компанії з російськими коріннями, якою раніше володів цей придурок з кабаре дуета Академія Цекалов, да, путінофіл і українофоб. То, ну, ясна річ, що будуть питання у всіх західних партнерів. Ви там тринькаєте гроші, а ми вам маємо допомагати. Ну, це все до одного разу. І цей один раз наближається.
Володь, ну ти сам перейшов на ту тему, я її хотів залишити на кінець, але зараз підіймаємо. Тому що ну, це смачненьке, ну відверто. Я вважав, що барабани це будуть такі, знаєш, можна купити, там, витратити більше, ніж барабани. Ну, от те ж саме укриття на Іоанна Павла II в Києві, його відремонтували за 3 мільйони 200 тисяч, а це кошторис. А коли Юра Ніколов почав звіряти ціни, то з'ясувалося, що всі ціни в два рази вищі, ніж вони там десь в Епіцентрі, Леруа Мерлен або в інших місцях. Так от, ну це окрема історія. Але тут з'ясувалося взагалі.
Історія з аеропортом Бориспіль, на якого виписали 52 мільйона гривень на прибирання під час війни, коли жоден літак не вилітає, коли не прилітає, коли аеропорт не працює і коли ми розуміємо, що так, треба підтримувати аеропорт в нормальному стані, але якщо в мирний час, коли літаки літали, теж 52 мільйони, а коли не літають ті ж самі гроші, ну, в мене з'являється відчуття, що тут щось не сходиться. Це перше. Потім з'являється ситуація, що стадіон в Волинській області ремонтують за 72 мільйони, бігові доріжки там же 72 мільйони. Там взагалі цифри, ну, інші знають цифри, окрім 72 мільйони. Мені здається, що там все подробили по 72 мільйона, і от цей атракціон такого марнотратства, будь ласка, викидаємо гроші. Я думав, що він же не зупиниться. І тут, так, 3 мільйони на кулінарне шоу. Ні, на розробку кулінарного шоу, не на кулінарне, розробку кулінарного шоу на телеканалі Freedom під час війни.
Розробка.
Це канал, який повинен займатися іномовленням. Це канал, який повинен займатися англійською мовою, італійською, французькою, арабською, німецькою і доносити світу про те, що відбувається в Україні. Там розробляють кулінарне шоу за більше ніж 3 мільйони гривень. Розробляють. До речі, на цьому каналі працює Олена Кравець з 95-го кварталу і отримує більше ніж 30 мільйонів на розробку шоу свого. Ну, теж непогано. Це дуже потрібне шоу, я вважаю, це як і те саме шоу кулінарне. Я хочу сказати, що ще є стриптіз-шоу, я б, якщо там з'явиться, я взагалі не здивуюся. Це найнеобхідніше, що сьогодні повинно там з'явитися. Але як все це можна поєднати? Вся країна збирає відверто гроші. Ну, я от людина, яка збирає гроші наприклад, на 72-гу бригаду, на 97-й батальйон, на ССО, на кого завгодно. Я знаю, що потрібно. Потрібні антидронові рушниці, потрібні були раніше, потрібні ці буржуйки, повинні були генератори. Ну, кожен раз щось нове потрібно. Мавіки потрібні постійно. Зараз потрібні мавіки з ночною головкою тепловізора, щоб працювали вночі. БПЛА, дрони, дрони камікадзе.
Рушницю снайперську. Але це ми збираємо гроші, а хтось собі там будує щось незрозуміле по незрозумілому кошторису під час війни. Яке кулінарне шоу? У нас завтра, можливо, все, що завгодно. Нам армію забезпечити потрібно всім. Не волонтерам, а держава повинна це робити. І тут з'ясовується, що можна все, що завгодно. Можна електропательню за 720 тисяч в бомбосховище купити. Можна барабани. Можна набори, я сьогодні виклав, набори ігрові купити на 3 мільйони. Ну, теж потрібно, так, що для розвантаження. До речі, барабани той тендер через розголос скасували. Скасували. От це завдяки тому, що люди реагують. Так от в мене запитання. Це мародери? Чи це взагалі некомпетентні люди, які такі наївні, що підписують будь-які тендери, ну, от незрозуміло. Наприклад, такі ж барабани. З 2020 року Київ купив на 4,6 мільйона барабани. От прийшла нова влада і почались барабани. От в мене запитання. Все це некомпетентність, мародерство чи твікс? Некомпетентність помножена на мародерство.
Це хапуги просто, дрібні хапуги, які з дрібних потоків, таких от струмочків, роблять собі нормальні гірські такі хороші річки. А з затіканням грошей вони менше зараз, скажімо так, беруть, загрібають на великих тендерах, хоча там теж є, особливо з огляду на те, що тендери в Укравтодорі засекретили. І дивитися на те, хто там і що, там от, да, там жирно. А всім решта, ось, будь ласка, ось там, хто де можете, там і робіть. Система Прозоро, вона ж працює як? Це як комп'ютер. Що ти в нього ввів, то і отримав на виході. Тобто, якщо в нього закласти нормальні умови, буде нормальний результат. Якщо будуть умови тендера закладені такі, щоб в ньому був визначений переможець на визначену суму, значить буде і так. Можна буде робити і так. Головне, в чиїх руках цей комп'ютер. Це ж така історія, що на комп'ютері можна написати літературний твір, а можна і взламати банк. Тобто, ну, це комп'ютер, він не винен. Там головне, хто за ним сидить. От так само і з цими тендерами.
Але те, що зараз відбувається, і те, що зараз вилазить, свідчить про те, що та плювати вони хотіли на все. Ну, а що ви їм зробите? А от що ви їм зробите? От що ми їм зробимо? От зараз владу міняти не можна, дострокові вибори не можна провести. Ні списки виборців, ні, ну і найголовніше, Конституція і закони забороняють проведення виборів під час воєнного стану. А під час воєнного стану всі ці силовики, адміністрації, військові, районні, державні, прокуратура, всі абсолютно, вони почуваються себе королями. Абсолютно, вони мають необмежену владу, тому що всім наказано мовчати, всім ніяких акцій протесту бути не може. Всі медіа, особливо телебачення, сконцентровані в одних руках, марафонних, указом президента через те, що зараз воєнний стан, обмеження свобод, прав і свобод цілком конституційне через це те, що є воєнний стан. Просто питання в чому? Для чого обмежують? Це обмеження мало би бути для того, щоб ефективно готуватися для оборони. А вони зловживають тим обмеженням і просто роблять все для того, щоб тирити. А тих, хто про це говорять, починати переслідувати, затикати рота, кримінальні справи проти них. Тобто все робиться для того, щоб повернути зараз Україну в таку саму систему раннього Путіна в Російській Федерації. Поки що раннього, але потім система може, вона ж без супротиву, вона тільки розширяється. А найголовніше, я хочу сказати, що ми опинилися в ситуації, тут я хочу Василя Симоненка, відомого українського поета, якого нищили комуністи, сказати, що немає нічого більш небезпечного, ніж обмежена людина, яка отримала необмежену владу. І в Україні зараз, на жаль, це відбувається.